Книга повторення закону, глава 17. Не будеш приносити в жертву Господові Богові своєму вола, або одне з дрібної худоби, що буде на ньому вада, усяка зла річ, бо це Гедота для Господа Бога Твого, коли буде знайдений серед тебе в одному з міст твоїх, які Господь Бог твій дає тобі, чоловіка або жінка, що зробить зле в очах Господа Бога Твого. Щоб не дотримати заповіту, що пішов би і служив би іншим богам, і вклонявся б їм та сонцеві або місяцеві, або всім зорям небесним, чого я не наказав, і буде розказано тобі, і ти почуєш, і будеш добре допитуватися. А ото от воно, правда, дійсна та річ, була зроблена ота Гедота серед Ізраїля. То випровадиш того чоловіка або ту жінку, що зробили ту злоріч, до добрам своїх, того чоловіка або ту жінку, і вкаменуєш їх камінням, і вони погинуть. На слова двох свідків або трьох свідків буде забитий обвинувачений, що має померти. На слова одного свідка не буде забитий. Рука свідків буде на ньому найперше, щоб забити його, а рука всього народу на останку, і вигубиш зло спосеред себе, коли б у суді була тобі неясна справа між кров'ю та кров'ю, між суперечкою та суперечкою, і між раною та раною, справи суперечки в брамах твоїх. То встанеш і підеш до місця, яке вибере Його Господь Бог твій, і прийдеш до священиків левитів і до судді, що буде в тих днях, і допитаєшся, і вони дадуть тобі слово присуду, і ти поступиш за тим словом, що подадуть тобі з того місця, яке вибере Господь, і будеш пильнувати, робити все так. Як навчать тебе. Ти поступиш за законом, що навчать тебе, і за вироком, що скажуть тобі, не відступиш ні праворуч, ні ліворуч від слова, що подадуть тобі. А коли хто через зухвалість не послухається священика, що стоїть там, на служенні Господові Богові твоєму, або судді, то помре Той. І вигубиш те зло з Ізраїля, а весь народ буде слухати, та буде боятися, і вже не буде поступати зухвало. Коли ти ввійдеш до того краю, що Господь Бог твій дає тобі, і посядеш його, і осядеш у ньому, та й скажеш, нехай я поставлю над собою царя, як усі народи, що в моїх околицях. То ставлячи над собою царя, якого вибере Господь, Бог твій, конче спосеред братів своїх, поставиш над собою царя, не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, що він не брат твій. Тільки щоб він не примножував собі коней і не вертав народу до Єгипту, щоб примножити коней, бо ж Господь сказав вам. Не вертайтеся вже більше тією дорогою, і хай не примножить він собі жінок, щоб не відступило його серце, і срібла та золота хай він не примножить собі дуже. І станеться, як буде він сидіти на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону з книги, що перед лицем священників левитів, і буде вона з ним. І буде він читати в ній усі дні свого життя, щоб учився боятися Господа Бога свого, щоб додержувати всіх слів цього закону та тих постанов, щоб виконувати їх, щоб не гордувало серце Його своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоб продовжив дні. На своїм царстві він та сини його серед Ізраїля. Амінь.